Дорогі друзі, всі ви знаєте, що я і моя команда, ми займаємося переважно оперативною урологією, але один із напрямків нашої діяльності – це лікування еректильної дисфункції у чоловіків. І хто слідкує за моєю сторінкою, ви бачили, що ми виконуємо такі операції, як ендофалопротезування. Нещодавно у нас були такі кейси, на, на, на ближчий час у нас заплановані такі втручання. От я хотів декілька слів розказати вам про еректильну дисфункцію чоловіків, чому вона виникає і звідки береться, і які є методи лікування. Ну, це така багатогранна, гігантська тема, про яку можна говорити декілька годин. Часу у нас на це немає, тому ми дуже коротко і тезисно. Люди бояться фалопротезування, вони вважають, що це щось таке страшне. Насправді це один із самих ефективних способів лікування важкої еректильної дисфункції. Але до такої ситуації приходять не всі чоловіки, а це такі, ну, реально запущені ситуації. Це чоловіки, яких цукровий діабет, судинні порушення, особливо стійкі та запущені випадки, а також чоловіки після хірургічних втручань на органах малого тазу, після хірургічних втручань на органах малого тазу. От, але я хотів би поговорити також і як запобігти еректильній дисфункції. Сперше, що, що ви можете зробити, це кинути палити. Еректильна дисфункція – це судинна проблема переважно. І що викликає нікотин і що викликає, викликають паління цигарок? Ангіоспазм, спазм судин. Спазм судин, судини маленького діаметру, крові протікає менше, відповідно, ерекція буде гірша. Коли ви молоді, коли ваш вік ще компенсує всі ці речі, це не помічається. Але чоловіки, які досягають сорока, сорока п'яти, п'ятдесяти і старше років, саме паління, а також цукровий діабет являються тими пусковими моментами, які запускають механізм еректильної дисфункції. В легких випадках лікар призначає так звану віагру або діюча речовина – це силденафіл. Це таблетки, які приймаються за одну годину до статевого акту, але потрібно пам'ятати, що ці таблетки вони не, не, не викликають ерекції самі по собі. Ці таблетки, вони являються донаторами оксиду азоту, вони збільшують концентрацію в організмі речовин, які при наявності психосексуальної стимуляції, тобто при наявності там ласки, прелюдія, те, що відбувається між двома людьми, коли інтимна близькість, ерекція під дією віагри або силденафілу буде кращою. Але в тих випадках, якщо віагра не працює, ми таким чоловікам виконуємо більш детальне обстеження. Це обстеження ендокринної системи, це обстеження судин статевого члена, виконується У З Д судин пеніса і в важких випадках еректильної дисфункції це фалопротезування. Але це окрема тема, вона дуже величезна, і ми про це поговоримо обов'язково ще раз. Всім гарного дня, бажаємо всім чоловікам Бути успішними і мати також і гарну ерекцію.